Весняний бум! Мінус двадцять п'ять відсотків на вітаміни торгової марки Свей в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на Гліцисед та Гліцисед Макс п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Чи відкривати небо над Україною вирішує лише наша держава. Проте літаки належать лізинговим компаніям, які додатково страхують борти в залежності від рівня потенційної небезпеки. В Україні вона надвисока. Тому, щоб аеропорти запрацювали, для цього потрібне ще рішення власників літаків. Для чого відкривати небо над Україною зараз? Мова не лише про подорожі українців до Європи, але й про наповнення бюджету країни податками з авіабізнесу. Перед повномасштабним вторгненням лише один Бориспіль сплатив до бюджету понад два мільярди гривень. Крім того, відкриття повітряного простору вирішить проблеми із перекриттям польських кордонів для ввезення в Європу українських товарів. Які аеропорти України можуть запрацювати першими? Наразі розглядаються лише два українських аеропорти. В Одесі неможливо відновити авіасполучення через постійне тероризування міста ракетами. Аеропорт Київ імені Сікорського – постійна мішень ворога, тому його теж не розглядають. Потенційно найвірогіднішим залишається міжнародний аеропорт у Львові, проте Бориспіль більше відповідає безпековим стандартам та рівню навченості персоналу. Але для цього потрібно створити залізний повітряний коридор від кордону України до аеропорту. Що таке залізний повітряний коридор? Залізний повітряний коридор – це обмежений простір за висотою та шириною для безпечного руху цивільних літаків. Для цього судно має постійно знаходитися під захистом П П О від ракет та безпілотників. Також літак має протистояти потенційним ворожим засобам РЕБ, які впливають на навігацію та зв'язок з аеропортом. Цей шлях має передбачати додаткові захищені маршрути на випадок ракетної небезпеки чи надскладних погодних умов. Чи реально в умовах активної війни зробити залізний повітряний коридор від кордону України до аеропорту? Такий досвід практикують в Ізраїлі, проте в них комбінована система захисту неба, залізний купол та П П О «Праща Давида». З інтенсивними ракетними обстрілами ці засоби на всі сто відсотків не справляються. В Україні немає жодної з подібних систем. Крім того, в умовах комбінованої масованої атаки ворогом система «свій-чужий» може не розрізнити цивільний літак з пасажирами від російської ракети чи безпілотника. Тому наразі створення залізного повітряного коридору для України є малоймовірним.